У суботу, двадцять шостого жовтня, біля найстарішого храму Прилук, собору Різдва Пресвятої Богородиці, відбулося відкриття та освячення меморіального знака жертвам комуністичного режиму. Ідею гідно вшанувати мільйони людей, а саме такі цифри наводять офіційні джерела, доступні кожному, підтримали місцеві націоналісти. На відкритті меморіалу були присутні заступник голови Верховної Ради України, свободівець Руслан Кошулинський, народні депутати Андрій Міщенко та Руслан Марцинків.
Це є пам'ять перед тими попередниками, які загинули, які просто загинули тільки тому, що вони українці. Тільки тому, що вони розмовляли українською мовою, тільки тому, що вони носили вишиванку, тільки тому, що вони мали трошки більше поля, трошки більше роботи вкладали, мали якусь корову, мали якогось коня, і тому їх вивозили, їх вбивали, їх нищили, тому що вони були українці. І щоб це не забути, щоб це ніколи більше не повторилося. Сьогодні прилучани зробили цю пам'ять, тобто пам'ятник, від слова пам'ятати.
Освячення меморіального знаку провів настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Віталій. У своєму зверненні до прихожан храму та учасників заходу він акцентував.
Ми розпочали і впроваджуємо суть відтворення адекватної історії і адекватного погляду на минувшину, а головно на майбуття.
Відкриття пам'ятного знака приурочене до вісімдесятих роковин Голодомору, найжорстокішого геноциду української нації. Кожного року біля собору Різдва Пресвятої Богородиці запалюють пам'ятний хрест із свічок ті, хто шанує історію свого народу. Штучно викликаний Голодомор був необхідним для безперешкодного і швидкого становлення комунізму. Ідея останнього полягала у рівності і рівноправ'ї, а ті, хто не вписувався у встановлені рамки, а тим більше не боявся про це заявити, підлягали фізичному знищенню.
Які би покоління нові не виростали, вони би завжди пам'ятали, що комуно-більшовицький режим – це є людська смерть. Сьогодні дослідники е, говорять про те, що близько ста мільйонів людських жертв принесла ця ідеологія. Близько двадцяти мільйонів серед них українців. Це є голодомори, це є війни, це є вбивства, це є депортації, це є знущання. Це не можна забувати. Інакше ми забудемо себе. Це якби людина була без пам'яті.
Свободівець Андрій Міщенко ділиться. Від самого першого дня роботи на Чернігівщині твердо знав, що тут з'явиться пам'ятник жертвам комуністичного режиму. Ще дві тисячі шостого року резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи було засуджено злочини комуністичних тоталітарних режимів. В Прилуках же саме у день відкриття меморіалу жертвам комуністичного режиму до пам'ятника своєму вождю вийшли йому назавжди віддані.
Вони би мали прийти в храм і покаятися за ті злочини, що вони зробили протягом десятиліть з українською державою, і не тільки з українською. Вони це робили і в В'єтнамі, і в Камбоджі, і в Росії, і в Білорусі. Тобто це є інтернаціоналісти, основне Гасло їх було «Грабь награбленое». Ми всі вчили історію навіть совєтську, ми знаємо, що, що, до чого воно це все призвело. Чистка йшла за національною ідентичністю. Ви розумієте? А дуже добре, що ті, котрі прийшли ніби з пікетом проти цього, вони їм всім поза сімдесят років. А тут ми бачили людей молодих, і це є саме відповідь на те, куди ми рухаємося.
Комунізм і нацизм – це тотожні поняття. І сьогодні це тимчасове явище, коли ще комуністи представлені в Верховній Раді, в місцевих радах. І я думаю, що власне з такою працею, з такою роботою, з тим, що будуть зникати пам'ятники Леніна, будуть встановлюватись пам'ятники жертвам комуністичних репресій, пам'ятникам нашим українським героям, ми, власне, дійдемо до кожного українця і розповімо правду, історичну правду про те, що тут відбувалося.
Ми сьогодні фактично відновлюємо знищене ім'я українців. Чому? Тому що комуністичний режим не тільки знищив наших предків, він знищив частинку, нашу частинку теперішніх.
Зверніть, будь ласка, увагу, на пам'ятнику немає дат початку і кінця. І якщо дату початку того терору більш точно нам можуть підсказати історики, краєзнавці, і ми можемо її поставити вже сьогодні, то кінцеву дату не маємо права.
Приховування правди, а відтак неправильне тлумачення історії України можна сміливо назвати хворобою цілого народу. Свободівець Дмитро Барнаш власне дослідження минувшини розпочав тоді, коли вперше побачив напис «Кат» на пам'ятникові Леніну. Здалося дивним, в школі вчать одному, а в житті – розповіді про голодомор, репресії та розстріли.
Не шкільну літературу, а саме ту літературу, яку від нас ховали, яку, яку не давали в публічне, як кажуть, читання. Та, та, та література, яка зараз, по суті, не без ВО «Свобода» починає підніматися, і багато розсекречених документів. І потім бачиш, що так Ленін був досить, як кажуть, людиною амбіціозною і е, саме самокатом він і був.
На відкритті меморіалу жертвам комуністичного режиму були присутні і свободівці з інших міст України. У складі делегації з Козельця був Сергій Андрєєв. Ділиться, місцеві свободівці розпочали роботу зі встановлення аналогічного меморіалу і в Козельці.
Ми, молоді люди, які є представниками сьогоднішньої України, зараз вже виховуються в зовсім в інших незрозумілих якихось ідеях. Це російська попса, наприклад, російські е- серіали. І головне завдання, коли ти крутишся в цьому всьому, розумієш, що з нас починають виховувати рабів. Тоді знищували нашу історичну пам'ять, сьогодні з, е- з нас вирощують рабів.
Вбиваючи історію. Бо то не секрет, хто контролює історію, той контролює майбутнє.
Після відкриття та освячення меморіалу всіх присутніх запросили на презентацію книги відомого краєзнавця Віктора Моренця «Земля полита кров'ю». З місцем проведення знайомства з книгою від початку виникли проблеми. Попередня домовленість про оренду приміщення в Прилуцькому агротехнічному коледжі з директором навчального закладу була раптово скасована, обурюється Дмитро Барнаш.
Цей славетний козак виявився <clears throat> не, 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 не настільки, вибачте мене, е, славетним, чи настільки, чи не настільки е, хоробрим. Він відмовляє нам в оренді зала для презентації книги, книги про саме української книги. Він сам також <clears throat> є автором декілька творів, і кому як не йому знати, що це таке книга, і що вона це не є політика, це є духовна річ.
Тож презентацію книги за підтримки місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провели в школі номер шість. Це вже третя книга автора. У ній йдеться про національно-визвольну боротьбу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років на теренах Південної Чернігівщини. На видання книги пожертвували кошти місцеві свободівці та народний депутат України Руслан Марцинків. Гостями презентації стали близько двох сотень прилучан і не тільки. Автором передмови до книги став український журналіст, театрознавець, член спілки театральних діячів, журналістів України Віталій Жежера.
Добре, є про що писати. Але тут документів так багато, вони настільки складні, настільки неймовірні, бо ну, це не хрестоматійна історія, це жива, та, яка була. І справитись із цими документами, осмислити їх, упорядкувати і показати як історію, це дано справді не кожному, це не кожен навіть професійний історик уміє.
Події вісімнадцятого, двадцятого, двадцять другого року так детально ще не були висвітлені ніким. Просто так називалися імена, головні події, але детального, скажімо так, покрокового розслідування не було. Тому перше, на що я хочу звернути увагу, це книга аналітична.
Від нас багатьох залежить, щоб ця книжка пішла а, між люди, бо а, якщо вона залишиться тільки нашим даром, нашим, нашою насолодою, от, і нашою розмовою, то цього буде дуже мало, це буде гріх перед а, цими людьми, чудовими людьми, про яких написав Моренець.
Віктор Моренець, створюючи книгу, працював у Київському та Прилуцькому архівах, який згодом перевели до Чернігова.
Тут я побачив крадену у нас історію. Скажу вам чесно, було важкувато.
Важко, бо працюючи над одним, починав відкривати для себе нові таємниці історії, над якими теж треба працювати і відкривати їх світові. У ході презентації автор коментував фотографії, знайдені в архівах.
Ну, не знаю, що вам казати. Прилуки, виявляється, Р С Ф С Р. То прожив пару ще таких кадрів. От дивіться, Чернігівщина теж виявляється Р С Ф С Р.
Борзна, Козаччина, Р С Ф С Р. Запам'ятайте цього чоловіка. <clears throat> До нас вони прийшли двадцять шостого січня дев'ятнадцятого року. Імені його не знаю, не знайшов. Прізвище Зусманович, теж українець. От, прибув він до Полтави, ми тоді були в Полтавській губернії, і шістнадцятого лютого цей чоловік по всім повітам Полтавщини розсилає телеграму. Прошу надати ваші пропозиції про розміщення концентраційних таборів.
На завершення презентації прилуцький гурт «Мамай» виконав кілька пісень. «Червону калину» зал підтримав стоячи.
А ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.